Зараз ми підійдемо ближче і побачимо наслідки взриву. Техніка стояла готова до використання. При взриві бачимо з тієї сторони, що лишилося від урагану.
Це частина, тому що першу частину їх вивели, Укроборонпром приймає рішення далі, що з ними робити. Вони бойові забрали, це транспортно-заряджаючі лишилося. Як говориться, результат російської агресії.
Дві попитки спроби загрузити їх і кожен раз неудачно, тому що при 10-метровій повар квас прицеп, він призначений на довжину 10 метрів, а цей зразок 14 метрів довжиною. Не габарити не можна забрати.
14,5. Да, ну і кран.
Треба брати під найом десь не військову техніку.